Вас вітає Кременчуцька гімназія № 1. Проєкт "Ми українці". До вашої уваги експрес-урок української мови. Адже ми, українці, маємо свою ДНК нації.
Мова є своєрідним живим організмом. Він зазнає безперервного розвитку, але й так само постійно йому щось загрожує.
Суржик – це елементи двох або кількох мов, об'єднані штучно без додержання норм літературної мови.
Спілкування суржиком не тільки значно спотворює інформацію, але й може спричинити до непорозуміння.
Для того, щоб боротися з суржиком, потрібно знати його характерні особливості.
Кальковані слова та вирази: міра прийняття, прийняти міри, прийняти участь, так як.
Порушення дієслівникового керування, вживання прийменників та відмінків за російським прикладом. По вулицям замість вулицями, на українській мові замість українською мовою, зошит по біології замість зошит з біології.
Вживання русизмів замість нормативних українських відповідників. Наприклад, даже замінюємо на навіть, не замінюємо на ні, да замінюємо на так та когда замінюємо на коли.
Українізовані форми російських дієслів: уїхав – поїхав, уволився – звільнився, поняв – зрозумів.
Підтримувати культурне розмаїття, захищати мови корінних народів, утверджувати українську мову як державну, посилювати обороноздатність держави – наше спільне завдання. Ми українці з багатовіковою культурою, і ми пишаємось цим. Щиро дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що набуті знання стануть вам у пригоді.